Антропогенно спричинені зміни клімату – це реальність. Вони накладаються на природні зміни.
Привіт!
Ми раді вітати всіх на нашому уроці.
А урок цей незвичайний.
Нехай навіть тому, що на ньому немає вчителів.
Бо проводити цей урок будемо ми, Даша
і Саша. Сашко, ти чув ці звуки? Неначе хтось усміхається.
Я гадаю, що це наші лялькові друзі. Атмосферка, Знайка, Космос та Ураганчик. Наука!
Природа! Дякуємо за допомогу.
Навіщо ви це зробили?
Там було дуже спекотно і важко дихати.
Давай, говоріть. А що? Це жарт!
Диви на цих бешкетників. Ось ви нам і допомогли своїми жартами обрати тему уроку.
Поговоримо про парниковий ефект.
А що? Ми теж хочемо допомогти.
Це на вигляд ми такі проказники, але насправді також багато знаємо про парниковий ефект. Скажіть?
Да? Гаразд, це ми зараз розповідатимо, як побудувати парник для томатиків?
Ням-ням.
Ну, майже.
Тільки навпаки.
Ми розповімо, що потрібно не робити.
Аби не побудувати парник на нашій планеті.
Ви не повірите, але люди кожен рік спалюють близько 2 мільярдів тонн палива. Та із цього виходить 5 мільярдів тонн вуглекислого газу.
А що загрожує нашій планеті?
Якщо люди не схаменяться, тоді планета Земля перетвориться на гігантську мікрохвильову піч. А природа і ми будемо грати роль курчат з приправкою.
А чи можна якось уникнути катастрофи?
О, це ми точно знаємо як. Треба здати всі машини на металобрухт.
Ага, і їздити на великах.
А ще треба економити природні ресурси.
Та просто допомагати планеті.
Ще побачимось!